Масові знищення українців на Кубані більшовиками. Ця тема стала ключовою під час проведення третьої козацької міжнародної воєнно-історичної конференції. До заходу долучилась козацька та наукова спільнота регіону, ветерани О О С, а також студенти та викладачі вишів. Зокрема, Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного, студенти якого впродовж року почали більше цікавитись українською історією, говорять представники ректорату. Прикметно, що основною темою досліджень стала тема геноциду українців більшовицькою Росією.
Ми дуже давно, Таврійський університет співпрацює з Міжнародним конгресом українського козацтва. Багато в університеті було зроблено за цей час, створено і студентський курінь, і берегині, і музей було створено свого часу в Мелітополі.
Я бачу цю зацікавленість, вона е, майже відчувається у всіх діях, які є. Я бачу е, молодих бійців, які воюють зараз на фронті. Ми два дні як повернулися з фронту, ми бачимо, що там, що молоді, е, молоді люди, які захищають зараз Україну, це, це дійсні патріоти України.
Тривалий час тема геноциду українців на Кубані була під забороною та вважалась білою плямою історії. Після проголошення незалежності України представники наукової та літературної спільноти почали піднімати архіви та розповідати світу правду про дії росіян. Вже п'ять років Запорізький осередок козацтва активно поширює ці знання в Україні та світі, проводить конференції в різних регіонах та залучає міжнародну спільноту.
Ми сьогодні хочемо прийняти резолюцію, направити до президента України, до Міністерства освіти, молоді і спорту, може, Міністерства оборони, для того, щоб ця тема вийшла для, не тільки для ознайомлення громадянами, а вийшла на державний рівень. Тому що без державної підтримки, без відповідної державної програми, без фінансування, без створення якоїсь спеціальної групи нам це буде важко зробити.